Хотів представитися як людина, яка є державним службовцем і виконує ті завдання, які поставлені перед мною як начальником загального відділу. По-перше, я вважаю і представляю, і думаю про себе. Можливо, це буде не тактовно сказано, але як дисциплінованого працівника, працівника, який любить дисципліну серед своїх підлеглих, працівника, який завжди вимогливий до підлеглих і до інших державних службовців, які працюють в апараті Р Д А, у відділах, управліннях районної державної адміністрації. Думаю, що ті завдання, які стоять передо мною і в основному перед загальним відділом апарату Р Д А, вважаю, справляємося добре.
Зельманович з краю древнього Галича, е, краю Семена Височана. Все.
Олег, я з Рогатина. Що люблю? Свою роботу люблю. М, Роботи дуже багато. Про, про інше на роботі не дається думати, тому що загруженість велика. Вільний час більше проводжу вдома. Ну і в себе в селі. Все.
Калуська райдержадміністрація. Ну, як для кожної, для кожної жінки, для державного службовця, зокрема, саме важливіше то сім'я. Чоловік, дві донечки, внучка, зять, я дуже їх люблю. Коли у двохтисячному році я прийшла на роботу, до того я думала, що це сама гірша посада в районній державній адміністрації. Ну, позитив, що я встигла за цей час її полюбити. <laughs> І вона вже мені не здається така погана.
Мене звати Наталя з міста Тлумача. Я є по фаху вчитель-іноземник, знаю французьку і англійську мову. На державній службі працюю вже не один рік. І хочу сказати вам таке, дорогі друзі, як можна так назвати, що е, один мислитель казав, що людина пізнається в спілкуванні, підтримуючи нашого теперішнього, що зараз нам буде людина, яка буде читати лекцію, спілкуємося на здоров'я і до зустрічі.
Мене звуть Галина Кухар. Я з Покутського краю, з Городенки, працюю в райдержадміністрації, начальником загального відділу. На своїй посаді працюю з дві тисячі третього року. Закінчила Чернівецький державний університет, факультет прикладної математики. Ну так сталося, що доля мене завела в райдержадміністрацію. Дуже люблю свою сім'ю, яка складається з чоловіка і двох синів.
Захоплення у вільний час захоплююсь в'язанням. Це мене заспокоює <laughs> і дозволяє зібратися з думками, коли забагато хвилювань, забагато проблем на роботі, то це для мене як наркотик свого роду.
Прошу, прошу.
Трошина Олена Володимирівна. Працюю на державній службі з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Де ще з тих часів навчили нас, що робота – це є дуже важлива справа, і десь більшу частину часу все-таки перебуваю на роботі і вважаю це дуже важливим. Попри все, що, звичайно, що в зв'язку з тим десь сім'ї менше часу приділяється, ніж би належалося. Але так нас навчили і так і працюємо. Вважаю себе людиною комунікабельною, товариською, доброзичливою і стараюся з людьми, з котрими поряд працюю, відповідно вести себе.
Марія Васильівна, начальник загального відділу Верховинської райдержадміністрації. Виросла, народилася в мальовничому краю Верховина. Працюю на державній службі вже біля двадцяти п'яти років, з них сімнадцять років в загальному відділі і десять років очолюю цей відділ. Робота мені подобається, дуже її люблю. Вільний час проводжу в сім'ї, у мене два сини, один із них цього тижня закінчує службу в армії.
Олена Дзибик, народилася в Івано-Франківську, живу тут. Працюю в Тисменицькій держадміністрації начальником загального відділу, ну, недавно, тільки рік, до того працювала в управлінні праці і соціального захисту населення, так що пройшла хорошу школу <laughs> і загартувалася. Ну, рахую, що робота, ну, як, не можу сказати, що дуже тяжка, але буду намагатися виконувати так, як положено, так, як має виконувати державний службовець. Все.
Леся Козаровська.
Будь ласка.
Я, в мене за плечима дуже ще малий стаж державної служби, тому я про державну службу не хочу говорити.
На мене, на мене говоріть.
Кілька е, слів розкажу про свою сім'ю. Дуже люблю свою сім'ю. У мене чоловік маленький синочок, якого, ну, допомагаю виховувати своїм батькам, можна і так сказати. Е, синочкові три роки, назвали його в честь мене Олександр. Е, в адміністрації, хто заходить в загальний відділ, ну, так мене прозивають, посмішка адміністрації. Я хочу так з посмішкою запам'ятатися і вам.
Серйозно, то.
Дар'я Вінтоняк, я з писанкового міста Коломиї. На даній працюю в Коломийській адміністрації п'ятнадцять років. Робота як державного службовця – ненормований робочий день. У мене сім'я, двоє синів. Сини навчаються вже дорослі. Мені приємно, що ми сьогодні зібрались, як наші колеги по роботі, начальники відділів, і прохання, аби ми частіше зустрічались на таких семінарах. Дякую.
Яворська.
З перлини Карпат Яремча. На службі працюю так давно, що і не можу згадати відколи. Люблю людей, люблю робити людям добро, допомагати. У спілкуванні товариська. Маю сім'ю, внуки, чоловік, дочка, син і внуки. І бажаю вам, щоб ви взяли з мене приклад і пропрацювали до пенсії на цій службі і на цих посадах, які ви займаєте.
І, так. Так, я Полик Оксана Степанівна, народилася в селі Старі Богородчани Богородчанського району, де й проживаю. На державній службі я вже двадцять років, але бюрократом не стала і не можу стати таким до кінця. Маю трьох синів, два вже майже дорослі, люблять точні науки, обрали фах фізика. Е, наймолодший в другому класі. І в мене є мрія поїхати, ну, здійснити подорож Україною, тому що я коли слухаю про степ, про, про ті зони, де я не бувала, то мені дуже цікаво. І в мене така велика мрія життя. Навіть хотіла б мати невісток десь із не з наших країв, щоб побувати там.
Добре. Що хочете сказати?
Хвилиночку, я не знаю, що казати, я ще...
Це, буде, це на коси транслюватися буде, на коси.
Я не знаю, ну що про загальний відділ чи про що? Чи про що?
Ні, про себе.
А, де я працюю?
Представтеся, що хочете про себе скажіть, що не хочете.
Але ви ж це не знімаєте.
Ну, кажіть, кажіть, кажіть.
Зараз показую. Я зачеп... не зачесалась. Заславська Ольга Дмитрівна, за загальним відділом е, загального відділу апарату райдержадміністрації Косівської райдержадміністрації. Працюю в адміністрації з сімдесят дев'ятого року. Працювала спочатку в приймальні, потім мене перевели у завканцелярію районної ради. Після чого назначили за загальним відділом райдержадміністрації. Потім я йду в декретну відпустку, потім повертаюсь назад, працюю головним спеціалістом загального відділу. І зараз в даний час знову начальник загального відділу і проходжу навчання в центрі підвищення кваліфікації.
Добре, дякую.